Друзі, вітаю! Мене звати Юрій Смирнов. Ви, напевно, очікували побачити і почути ці слова в суботу, але, на жаль, через напружений графік пана Павла ми були вимушені перенести наш запис. Але от зараз, уже вівторок зранку, ми записуємося і готові вам прокоментувати, пояснити не тільки перемовини у Стамбулі. Ви дуже багато питань надсилали щодо цього, а також ми і захопимо і подію, яка трапилася в понеділок ввечері після обіду. Це, звичайно, телефонний дзвінок Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Пане Павло, я вас вітаю, як завжди, тільки онлайн.
Е, вітаю, Юра. Ми, звичайно, з вами перепрошуємо за суботу, але вівторок теж непоганий день, хоча субота особливий. Та й, до речі, останніми днями багато що відбулося, так що ми по дотичній і по цьому пройдемося.
Так, звичайно, ми більш розлога а, а, аналітика від пана Павла ще буде, але для, оскільки подій дійсно трошки багато, я пропоную, ми повернемося до наших давно забутих бліців. Так, я буду вам задавати запитання. У вас буде два варіанти, або одним словом, або максимум п'ять секунд, але не більше, тому що потім ми, якщо що, про це більш детально поговоримо. Отже, чи зустрінеться Дональд Трамп із Путіним найближчим часом?
Так, дуже велика ймовірність.
Якщо зустрінуться, то чи зупинить це російсько-українську війну?
Ні, але це може сприяти додатковому драйву Трампа особисто, оскільки зараз все відбувається за американським сценарієм, якого ніхто не розуміє, включає американців.
Скільки Трамп готовий терпіти позицію Росії?
Дуже довго. Йому потрібна Росія і потрібен особисто Путін. І він хоче не просто нормалізувати, він хоче підняти на інший рівень ці відносини. І не те, що у нього там є така глибинна любов, а з інших причин, які ми вже не, не один раз обговорювали.
Чи відступлять і вийдуть Сполучені Штати з переговорів України та Росії?
Вони можуть психанути, але не вони, а сам Трамп. Але він обов'язково повернеться. І я думаю, що такий псих, пам'ятаєте, був радянський мультик, ми згадували, «Їжачок в тумані», коли він там казав «псих». Так що Трамп своєю непередбачуваністю може погратися, але він особисто вклався в цю історію. Вийти назавжди йому не вдасться.
Перемовини в Стамбулі для України – це...
Це початок е, прямого діалогу. Це е, не те, щоб я називав перемовинами формально, хоча делегації офіційні, структуровані, визначені. Це те, що називається контакт. І я вважаю, що це одна з реальних перемог американців. І, Путі... і для Путіна це важливо, оскільки це дає йому можливість говорити з Трампом і підтримувати контакт на новому рівні.
Перший великий закордонний візит Трампа на Аравійський півострів. Це?
Однозначно успіх для нього особисто. І в сенсі політики, і в сенсі інвестицій в Штати. Це унікальні домовленості, там майже на чотири трильйони. І унікальна історія про те, що американські техкомпанії співпрацюватимуть з, ну, тим, що називається Близький Схід. Я не вважаю цей регіон ані Сходом, ані близьким, але будемо <laughs> застосовувати формальну термінологію.
Так, саме тому я свідомо вирішив піти географічним шляхом і сказав про Аравійський півострів. І останнє питання бліцу, але ми е, розкрию такий невеличкий секрет, хоча це такий собі секрет. Ми напередодні того, як у нас включився запис, ми говорили про те, що нам потрібно декілька хвилин поговорити про результати президентських виборів у Румунії. Я пропонував пану Павлу більше, я думаю, ми так і зробимо наступного разу, більш детально поговоримо, оскільки ми знаємо, що в Польщі також відбувся перший тур президентських виборів, тому це якби наші сусіди, і це дуже важливо розуміти контекст, що це означає для України. Але якщо тут в форматі трошки виходити за рамки бліца, я вам дозволю там, може, хвилину-півтори, результати президентських виборів в Румунії свідчать про.
Про те, що у нас як хвиля свіжого повітря, свідчить про те, що з румунами ми будемо співпрацювати і ми не можемо їх втратити. Ані політично, ані логістично, ані з точки зору підтримки всередині Європейського Союзу. І якщо б виграв інший кандидат, в Центральній Європі могла б утворитися блокуюча меншість для будь-яких наших рухів в Європейському Союзі. Я насправді вважаю, що те, що відбулося в Румунії, для нас не менш важливо, ніж те, що відбувалося навколо Стамбула. Це дуже і дуже класна історія, і це насправді розуміння, що як у нас, пам'ятаєте, перший рядок гімна, так і Румунію ми також в будь-якому сенсі точно не втратили. Тому це дуже і дуже класна історія, і це можливість для Європейського Союзу створювати і робити притомні кроки, які нам будуть дуже і дуже потрібні цього року, наступного року, критично потрібні. Без Румунії, насправді, ці кроки були б заблоковані.
Отже, ну, я, я впевнений, що більшість, хто включив це відео, чекають рефлексії пана Павла щодо дзвінка Трампа Путіну, і тому я пропоную вже заходити в більш ширше обговорення і саме почати з цієї події. У багатьох були сподівання, пам'ятаю, спочатку у мене дуже багато знайомих питали, Ну що там в Стамбулі, все, все закінчиться, і реально були такі люди. І так само десь я бачив таку напругу і очікування від перемовин між Дональдом Трампом і Путіним, що нібито там щось вирішиться, і це там якось повпливає на російсько-українську війну. Ми бачили так заяви Кремля, ми бачили заяви Дональда Трампа. Знову ж таки, як вже пан Павло любить говорити, ми не будемо займатися, напевно, дешифровкою, але, звичайно, я не можу не спитати у вас, що, на вашу думку, є головним наслідком розмови Трампа і Путіна в сухому залишку?
Власне, непогана атмосфера, оскільки вони дуже обережно підійшли до того, як вони охарактеризували цей дзвінок. І це точно погоджена, скоординована історія. Якщо хочете, навіть зрежисована. Так само, як я бачу взаємодію між Кремлем і Вашингтоном, як частково зрежисовану історію. Не зрозумійте мене неправильно, я не кажу, що вони все координують і намагаються нас спільно нагнути, але е, свій сценарій, щоб, власне, почати прямі перемовини і визначити порядок денний, який більш-менш відповідає путінській логіці, він є. Ми його відчуваємо. Тобто, якщо говорити про Стамбул і говорити про цей дзвінок, то крім емоційних, дуже важливих для нас речей, такі як обмін тисячу на тисячу, це домовленість, що кожен вийде зі своїми пропозиціями, причому формалізованими, ну, як іноді в дев'ятнадцятому столітті чи в двадцятому казали в письмовому вигляді, зараз в письмовому, напевно, ніхто вже нічого не пише, епістолярний жанр давно і ефективно закінчився, але сформалізованими. Не обов'язково це буде суперофіційна позиція, яку потім неможливо буде змінити, скоригувати, але це буде формалізована позиція, яку побачать і американці, і європейці, і, власне, всі інші. А результатом дзвінка, і дзвінок став «а додамо ще». Власне, стала домовленість про формування переговорного порядку денного. Тобто, що туди війде, в якому сенсі, в яких формулюваннях, чи будуть визначені якісь терміни, як говорити по окремих питаннях цього порядку денного, чи будуть створені окремі там групи, чи окремі контакти. І крім офіційних буде створено море неофіційних, як ви прекрасно розумієте, інакше будь-які переговори не працюють. Хто і в якому форматі буде їх обговорювати. Тобто Цей дзвінок після Стамбула дав поштовх створенню переговірного порядку денного, який може завалитися, може вибухнути, може сколапсувати, може зупинитися, може там хтось психанути, і точно психане, оскільки без цього ніяк. Але він буде формуватися, і це вже буде розмова навколо певного переліку питань з певним розумінням. Пам'ятаєте відомий жарт, як його назвати, так він і полетить. І от цей етап, він насправді набагато більш важливіший, ніж багато з наших, знову-таки, друзів це розуміють. Я думаю, що Путіну за дві години, кажуть, що розмова була дві години п'ять хвилин, це навіть з перекладом чимало. Я думаю, що Путіну частково, точно не повністю, але вдалося просунути свою ідею щодо нав'язування порядку денного. Це не значить, що нав'язування рішень, от це дуже важливо розуміти, але переговірного порядку денного, навколо чого будемо розмовляти. І друге, цей дзвінок відкрив шлях, і ви це не дарма запитали, до можливості особистої зустрічі. Я думаю, що Путін цього дуже хоче. Для нього обговорення в особистому ключі насправді важливо. Він почувається більш впевнено, я думаю, на особистих переговорах, особливо з Трампом. Він до них добре підготується. В Росії точно визначили психологічний профіль Трампа у всіх деталях. І насправді непогано, що після розмови з Путіним Трамп поговорив з нами, але також з європейцями. І зверніть увагу, це були не тільки лідери там Великої Трійки, це, власне, і Урсула, як керівник Європейської комісії, і Алекс Стубб, фінський президент. Тобто, як ви прекрасно розумієте, це і буде та кампанія, яка, власне, буде формувати європейську позицію. Ну, вона, в принципі, визначена. Тобто там може хтось доєднатися, може там не доєднатися. Але приблизно це європейський формат, в якому буде визначатися європейська позиція. І сам факт, що Трамп це зробив, і зробив не так, як він хотів, а так, як хотіли, власне, європейці, визнавши учасників. Це теж, насправді, така маленька, але хороша історія. Тепер дуже важливо, чи Путін буде тягнути кота за хвіст, буде намагатися вести переговори, але одночасно розкручувати внутрішню дестабілізацію і на фронті намагатися робити атакуючі дії. У нього поки що є ресурси, хоч нафта коштує і суттєво менше.
Російська суміш коштує зараз там п'ятдесят п'ять з половиною доларів, а має в російському бюджеті більше шістдесяти дев'яти. Там є проблеми зі зростанням, з багатьма речами, але ресурс поки що у, у російського режиму є. І не виключено, що він спробує погратися, щоб зрозуміти, де буде Трамп в якийсь момент восени, де ми будемо в сенсі військових дій, де ми будемо в сенсі європейської рішучості. Власне, де будуть китайці, які єдині, хто може нагнути Путіна, і дуже багато буде залежати від китайсько-американських переговорів. А, але якщо підводити таку риску, там, я би сказав, такі попередні висновки, я бачу, що зараз поки що всі намагаються не дратувати Трампа, розуміючи, що для нього це особиста історія, акуратно балансувати, акуратно балансувати його зацікавленість в Україні і в більш ширшому сенсі, що буде з Європою. Ви ще не забувайте, що на третьому тижні, ні, на четвертому тижні червня відбудеться саміт НАТО. Чи приїде туди Трамп, подивимось. Але європейці зараз будуть дути на воду так, щоб не зіпсувати саміт. Це буде дуже погана особиста історія, в тому числі у відносинах з Трампом. Але це також буде добра нагода такої більш, більш широкої розмови. Так що це поки що контекст. Ми з вами про турків вже, по-моєму, говорили один з попередніх разів, які у них ставки, чого вони хочуть. І турки насправді зараз себе проявили достатньо, достатньо креативно, я вважаю. Там були речі, які насправді вирішувалися з колес, ну і турки намагалися, намагалися в них вкладатися. Тим більше, що у Трампа особисто є повага до Ердогана, він готовий з ним говорити, він готовий з ним взаємодіяти. Ну і команда Ердогана теж має непогані виходи на нову адміністрацію і розуміє, що, що до чого. Тому от так виглядає ця історія. Вона точно не виглядає погано. Е, вона виглядає як послідовність викликів, як в комп'ютерній грі, де є з одного боку загрози, як мінне поле, причому дуже-дуже різне, але з іншого можна знайти якісь цікаві речі, якщо працювати разом. В такій мережі з європейцями, я сподіваюся, з Трампом. Ну і, власне, атмосфера, як на мене, в Вашингтоні, вона хоч, хоч і дуже повільно, але міняється в в якусь більш притомну, притомну ментальність, в якомусь сенсі правильно для нас.
Я не дарма в Бліцу запитував так, скільки Трамп готовий терпіти позицію Росії, тому що ми коли знову ж таки просили наших підписників і спонсорів задавати питання до пана Павла, то там переважна більшість, відсотків, напевно, сімдесят, були якраз про те, що Трамп же ж постійно говорить, що ну, він хоче не виглядати слабким, але те, що робить з ним Путін, це рефлексія наших глядачів, ну, показує, що він насправді слабкий і що якраз от Путін затягує його, коли він говорить про якісь меморандуми, про переговори, тобто Путіну вигідно затягувати в Трампа в цю переговорну пастку. І е, якраз з цим є, зокрема, і питання від одного з наших спонсорів. От що ще має відбутися чи не відбутися, щоб Трамп перейшов на наш бік і почав тиснути на Росію? Ви частково вже в Бліцу, і ми також частково, точніше, вже раніше про це говорили, але напередодні нашої розмови, знову ж таки, Трамп вийшов з заявою про те, що в нього в голові, як би це смішно не звучало, є оця червона лінія, так? Але він про неї тільки знає, і він про неї говорити не хоче. От у вас особисто є розуміння, що може бути цією червоною лінією? І знову ж таки, я не, не, не тільки від вас, ви сказали от про восени, що, можливо, справжні якісь рухи, справжні переговори, справжній тиск, він може починатися не раніше, ніж восени. Тобто нам, умовно кажучи, треба е, літо ще трошки перечекати, поки Трамп нарешті перетне свою якусь психологічну червону лінію.
Трамп не хоче тиснути на Путіна. І не тому, що Путін йому там супер подобається, а тому, що йому потрібні відносини з Путіним і з Росією. Він вважає, що великі країни мають говорити з іншими великими країнами, хоч Росія зараз і не є великим гравцем економічно, але суто з точки зору безпеки, ядерної зброї, ресурсів, такою країною для Трампа є. І Трамп хоче вирішувати з Путіним багато питань. І вони багато виходять за те, що стосується нас, України. Тому Трамп не буде ставати на наш бік, якщо тільки щось дуже емоційне не трапиться, і Трамп вважатиме себе персонально ображеним Путіним. Таке поки що не відбулося, і я не впевнений, що це відбудеться в осяжному майбутньому. Трампу потрібні відносини з Росією з багатьох, з багатьох перспектив. Зараз намагатися банально тиснути і показуючи, що стань і почим почни переговори, це означає, що люди навколо Трампа, які хоч дещо розуміють Росію, можуть сказати Трампу, а під тиском Путін не буде починати будь-яких притомних переговорів. Як один мій добрий знайомий, який зараз в адміністрації, сказав: розумієш, Павло, Трамп любить вести переговори. Це, це для нього в певною мірою задоволення. Він вів переговори все своє бізнесове життя і достатньо успішно. Тому він вважає себе геніальним переговірником. І я думаю, що він дійсно класний переговірник. Чи він є геніальний, це, напевно, не мені судити. Але він намагається не дратувати Путіна і намагатися тягнути його по своєму лабіринту. Путін також це прекрасно розуміє і намагається на цьому шляху понавішувати своїх умов, які, як він вважає, для Трампа не є критичними, а для нас, для України, такими є. Ну, але з європейцями і з спілкуванням з нами, і ми ж спілкуємось там в різних конфігураціях, та й, власне, в цій адміністрації, це і Трамп, і Венс, і так далі. Тобто не можна сказати, що у нас недостатньо спілкування. І якщо ми не можемо довести якусь ідею, це означає, що ця адміністрація насправді не хоче її сприймати. І знову таки, дуже важливо розуміти, що Трамп не хоче бути на нашому боці. Він хоче бути на своєму боці. Він не хоче бути і на боці Путіна. От весь сенс цього руху Make America Great Again якраз про це, що Трамп не хоче ставати на нашу сторону. Він хоче розрулити ситуацію і отримати зиски від, власне, всіх сторін. І хоче стати єдиним, хто може її розрулити, і хто може гарантувати, хоча й опосередковано, будь-яку подальшу сталість. Оця логіка для нього дуже і дуже важлива. Тому чекати, що він психане і стане на нашу сторону, це не стратегія. Це насправді один з можливих варіантів, але сподіватися на цей варіант і робити на це ставки, це насправді дуже погана гра для нас. Нам потрібна колективна гра з європейцями, в якій Трамп зрозуміє, в чому зиски для того, щоб він сприйняв нашу логіку як свою. І тільки тоді він буде її просувати далі.
Добре, пане Павло, тоді наостанок, бо от я вас слухав, і мені здається, в цей, в цей момент багато глядачів, вони почали ще глибше е, занурюватися в власну помиральну яму, особливо після дзвінка Трампа і Путіна. І, можливо, наостанок ви якісь даду... От ви якраз почали трошки про стратегію України. Я, я розумію, що це розмова не до там п'ять, не на десять хвилин, але якщо коротко, власне, які, які сценарії, от ви, які зараз кроки, от крім те, що ви сказали, крім європейців, має робити Україна от в зв'язку з цією позицією Трампа, який, ну, як ми бачимо, нібито готовий і не хоче тиснути на Росію, і готовий терпіти Путіна, бо Росія йому потрібна.
Потрібно, щоб Трамп сказав Путіну: давай починаємо розмовляти.
І ідея не в тому, що спочатку там припинення вогню, переговори. Трамп її просто не розуміє. Ми її можемо штовхати далі, і це логіка, яка нам допомагає. Але Путін не хоче ніякого безумовного припинення вогню. Він навпаки хоче повісити переговори, як вони там кажуть, про першопричини війни. І ми маємо сказати Трампу, якщо він не хоче припинення вогню, то значить він хоче чогось іншого. І на пальцях пояснити йому, про що йдеться і в чому тут ставки особисто для Трампа. І сказати, що якщо ми підемо на якісь путінські умови під його тиском, це призведе до набагато більшого вибуху, причому в правосяжній перспективі, ще за його каденції, можливо. І це, власне, затьмарить, а можливо, заплямує все те, що він хоче мати про, про власне, те, як його бачитимуть най-най президентом Сполучених Штатів. Тобто він має сказати Путіну дуже просту річ, що Україна є Україна. Ти маєш визнати, що Україна існує, і що Україна і її існування для нас мають сенс. Про все інше можемо говорити, але ця Україна має бути незалежною, має отримати можливість захищатися так, як вона хоче. І ми теж, оскільки у нас там інтереси є, будемо її захищати. Трамп не є фанатом НАТО взагалі і нашого членства зокрема. Путін буде вимагати і гарантії, і буде намагатися залишати е, в реальність невизначеності, я би так сказав. Але Трамп має сказати, що б не трапилось, які ми були не були переговори. Україна існує, і Україна має визначити свій шлях в сфері там, безпеки, зовнішньої політики і власного захисту. І це для мене особисто важлива історія. От якщо він це скаже, це означатиме, що фактично він є, звісно, не гарантом, оскільки він цього не хоче, але тим, хто виглядає сильно, виглядає сильно в очах американців і виглядає в очах всіх інших. В чому сила цього підходу? Ми маємо йому пояснити разом з європейцями, оскільки Поки що це до кінця не дійшло. Але я думаю, що ми рухаємося хоч і повільно, хоч і з якимись там петлями, але в, щонайменше в правильному напрямку.
Тут поставимо три крапки, як завжди любить говорити пане Павло. Я вам дякую за ваші пояснення. Я впевнений, що ми ще до логіки і до того, як нам перетягнути Трампа на свій бік, чи якщо це можливо, ми будемо говорити в наступних ефірах. Пане Павло, дякую вам ще раз за ці пояснення. І нашим, так, нашим глядачам також дякую за перегляд.
Поговоримо.
Пишіть ваші коментарі, ваші рефлексії в коментарях. Ми завжди читаємо, і якщо будуть цікаві думки, ми потім обов'язково в наступних ефірах обговоримо їх з паном Павлом. До зустрічі на ютуб-каналі LIGAnet.